Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.
Христос посеред нас. Сьогодні 28 квітня. І в цей день Православна Церква за богослужінням згадує пам'ять святих апостолів Аристарха, Пуда і Трофима. Святі апостоли Аристарх, Пуд і Трофим були з числа 70 апостолів, яких Господь Ісус Христос послав перед собою з євангельським благовістям. Святий апостол Аристарх, що трудився із святим апостолом Павлом, став єпископом сирійського міста Апамеї. Ім'я його неодноразово згадується в книзі діянь святих апостолів і в посланнях святого апостола Павла. Святий апостол Пуд згадується в другому посланні апостола Павла до Тимофія. Він займав високе положення члена Римського сенату. В своєму будинку святий приймав первоверховних апостолів, збирав віруючих християн. Будинок його був перетворений в церкву, що отримала назву Пастирської. В ній, за переказами, священнослужив сам святий апостол Петро. Святий апостол Трохим походив з міста Едеси, і ім'я його згадується в книзі діянь святих апостолів, а також в другому посланні апостола Павла до Тимофія. Він був учнем і супутником апостола Павла, розділяв з ним всі скорботи і гоніння. Всі три апостоли прийняли мученицьку кончину в Римі за імператора Нерона, одночасно із святим апостолом Павлом. Будемо і ми, брати і сестри, проповідниками віри Христової, несучи в світ добро і любов. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.